Так, знаходжуся в будинку, шукаю причину, чому в опаленні падає тиск. Знайдено деякі моменти. Ось на термостатичний вентиль на змішаний вузол теплої підлоги. Ось все у воді, мокро, протікає, лишає сліди. І є ще один, одне підтікання біля котла на кухні безпосередньо. Ось, тобто ось оце все, і ось там теж зелені сліди, і навіть на гайці треба десь теж ось. Тобто там якісь крапельки також виступають і в результаті падає тиск. Ну, на вентилі на теплій підлозі це номер один, що створює проблеми. Тому, якщо у вас падає тиск в опаленні, стіни мокріють, топити своїх сусідів, звертатися, в мене різноманітне обладнання, пошуку протікань в прихованих під плиткою, землею, ламінатом, також не прихованих, як в цьому будинку. Тобто господарям пощастило, нічого, що поремонтувати, розбивати не треба.